Скоріше за все, ти включив це відео, тому що в тебе вже трапилась халепа, а саме ти загубив iPhone. Але навіть якщо це не так, все одно додивись це відео, тому що таке може трапитись кожним, від випадковості та крадіжки ніхто не застрахован, а декілька хвилин зараз можуть зберегти багато нервів потім. Я працював продавцем техніки на привозі і радіоринку в Одесі. Сам телефон не губив, але досвіду в таких випадках достатньо. І подумав, чому б ним з тобою не поділитися. В цьому відео я розповім про всі кроки, що потрібно зробити, якщо iPhone втрачено, як увімкнути режим втрати, як захистити свою інформацію і банківські картки від шахраїв, і як повернути iPhone назад. Привіт, мене звуть Михайло, ти на каналі SKAYUA. Тут лише чесні огляди техніки, так що не забудь підписатись. А також, як завжди, в кінці кожного відео у нас буде розіграш, тому додивись до кінця. Що робити, якщо iPhone загублено чи вкрадено? Всю інформацію, що я розповідаю у цьому відосі, я поділив на розділи. Це тому, що при певних умовах втрати iPhone ці кроки потрібно виконувати в різній послідовності. Якщо на твоїй сім-карті не було пін-коду, то першим ділом потрібно заблокувати сімку. Ось тайм-код. Якщо в тебе вкрали iPhone з розблокованим екраном або взагалі на ньому не було коду доступу, в цьому випадку якомога швидко потрібно заблокувати iPhone за допомогою iCloud. Про це я говорю у другому пункті. Також буває, що телефон загубився десь у приміщенні. У такому випадку блокувати його не треба, але на ньому можна віддалено відтворити звук. І про це я також кажу у другому пункті. Ще буває рідкісний випадок, коли iPhone вкрав знайомий, який знає код допуску від екрана. В цьому випадку заблокувати iPhone за допомогою iCloud не вийде. Тут нам знадобиться третій пункт, де я розповім, як відв'язати банківські картки віддалено. Але, як показує практика, найчастіше всього телефон десь забувають чи крадуть у заблокованому стані, а той, хто його забрав, не знає ні код допуску від екрана, ні iCloud. Тому я рекомендую виконувати наступні дії по черзі. Перший крок – блокування SIM-карти. Якщо на твоєму iPhone не було встановлено пін-коду SIM-карти, то першим ділом потрібно заблокувати сімку. Це захистить тебе та твоїх знайомих від шахраїв. Для цього потрібно подзвонити чи зайти в магазин оператора. Ось їх номера. Але якщо ти знаходишся десь недалеко від е, твого оператора, то я рекомендую зайти до магазину, тому що тоді ти зможеш не тільки заблокувати сім-карту, а й відновити її. Тим паче, працююча сім-карта нам знадобиться для відновлення паролей та проходження двофакторних аутентифікацій. Спосіб блокування сім-карти усіх трьох операторів в межах України досить схожий. Якщо це передплата, тоді потрібно обов'язково підтвердити, що номер, який ти хочеш заблокувати, твій. Для цього потрібно відповісти на декілька питань. Наприклад, коли востаннє поповнював рахунок і на яку суму, кому востаннє дзвонив, дата активації номера тощо. Якщо це контрактна форма, то просто пред'явити або назвати код серії паспорту. Зроби це якомога швидше, щоб зловмисник не зміг вставити твою сім-карту у інший телефон, зайти в твої соцмережі за допомогою ес ем ес або набирати твоїм знайомим чи близьким, щоб вимагати гроші.
Другий обов'язковий крок – це блокування iPhone за допомогою iCloud. І все, що я розповім далі, можна зробити, якщо на твоєму iPhone була увімкнена функція Де iPhone. Якщо ти спеціально її не вимикав, то все добре, тому що за замовчуванням вона увімкнена. Якщо це не так, то скоріш за все всю інформацію з твого iPhone видалять і продадуть його десь на вторичці. І так, нам потрібно відкрити додаток Локатор. Для цього нам знадобиться будь-який інший пристрій з доступом до інтернету. Я покажу три варіанти, як це зробити. Перший самий простий. Якщо в тебе додатково є ще якийсь гаджет від Apple, як iPhone, iPad чи Mac, і на ньому вже введений той самий обліковий запис iCloud, то просто заходимо у додаток Локатор. Другий варіант – це використати будь-який браузер, який є під рукою. У пошуковому рядку вводимо iCloud крапка com. Далі потрібно ввести пошту і пароль від облікового запису. Я дуже сподіваюсь, ти знаєш їх на пам'ять, або вони хоча б десь записані. Тільки нагадую, що записувати дані від входу в iCloud потрібно не в нотатки в самому iPhone, а туди, звідки ти завжди зможеш їх подивитися. У випадку, коли ти не знаєш пошту чи пароль, чи все одразу, можна спробувати відновити доступ до свого облікового запису за допомогою сайту i forgot крапка apple крапка com. Проте, скоріше за все, тобі знадобиться будь-який інший пристрій Apple і працююча SIM-карта. Якщо дані введені правильно, то ми побачимо вікно, куди потрібно ввести шість цифр. Це називається двофакторна аутентифікація, і зазвичай вона включена за замовчуванням. Щоб пройти далі, нам обов'язково треба дізнатися ці шість цифр. Цей код приходить на всі пристрої, де введений наш iCloud. Але, звичайно, ми розберемо саме той випадок, коли обліковий запис знаходиться саме на втраченому iPhone. Двофакторну аутентифікацію можна пройти за допомогою SIM-карти. Якщо ми вже відновили сімку, то просто натискаємо «Не отримали код перевірки». Вибираємо «Надіслати ес ем ес». Тоді шість цифр двофакторної аутентифікації прийдуть як звичайний ес ем ес. Вводимо і вуаля, ми в локаторі. Третій спосіб, як зайти в локатор, набагато простіший, тому що в ньому відсутня двофакторна аутентифікація. Для цього тобі знадобиться будь-який iPhone чи iPad, який можна попросити у друга чи знайомого. Заходиш у додаток Локатор, натискаєш «Я» і в самому низу кнопка «Допомогти другу». Потрібно буде ввести пошту і пароль від облікового запису, проте підтвердження двофакторної аутентифікації не буде. Це зроблено спеціально, щоб упростити пошук iPhone. І так, ми зайшли в локатор. Нам потрібна вкладка «Пристрої». Обираємо наш iPhone. Якщо на iPhone була увімкнена функція «Де iPhone», то видно, де він знаходиться на карті. Також актуальні моделі iPhone можуть показувати свою геопозицію, навіть коли вони вимкнені. Це працює за допомогою функції мережа локатора. Вимкнений iPhone за допомогою Bluetooth зв'язується з іншими пристроями Apple і передає своє місцезнаходження. Тому я раджу ніколи не вимикати Bluetooth. Якщо телефон загубився десь неподалеку, у кімнаті чи офісі, можна просто відтворити на ньому звук.
А ось якщо iPhone втрачено чи викрадено, то позначаємо його як втрачений. В цьому режимі iPhone блокується, їм не можна буде користуватись, ми отримаємо сповіщення, коли телефон визначить свою геопозицію, а також на екрані буде видно наше повідомлення. Активуємо. Вводимо номер телефону, щоб з нами можна було зв'язатися, а також повідомлення, яке може побачити той, хто знайде телефон, чи навіть той, хто його вкрав. Якщо інформація на телефоні дуже важлива і її можна відновити, то буде правильним пообіцяти хорошу винагороду. Навіть якщо iPhone вкрали, його можна спробувати викупити назад. І для ясності хочу пояснити, якщо на iPhone була увімкнена функція Де iPhone, і той, хто вкрав, не знає ні код допуску від екрана, ні дані для входу в обліковий запис iCloud, то користуватися таким iPhone ніхто не зможе, і інформацію з нього також ніхто не витягне. Режим втрати допомагає нам знайти телефон, якщо його захочуть повернути, а якщо ні, то скоріше за все його розберуть на деталі і продадуть за невеликі гроші. Проте, якщо є сумніви, що зловмисник знає твій код допуску або в тебе поцупили телефон з розблокованим екраном, найкращим буде затерти телефон. Звичайно, інформації не залишиться, але й вона не потрапить до шахраїв. Третій крок – блокування банківських карток. Щоб використовувати функцію Apple Pay, потрібно, щоб він впізнавав тебе через функцію Face ай ді або знати код-пароль. І ось якщо в тебе поцупили iPhone і людина знає твій код-пароль, в цьому випадку я раджу затерти телефон. І я вважаю дуже дивним не видаляти всю інформацію з такого телефона, а лише картки. В будь-якому випадку я зараз швидко розповім, як видалити віддалену картку з твого платіжного сервісу. Нам потрібен сайт apple ай ді крапка apple крапка com, або можна на нього перейти просто із iCloud, натиснувши на себе і вибравши параметри Apple ай ді. Обираємо пристрої, знаходимо наш iPhone і натискаємо «Вилучити елементи». Також можливо, якщо в тебе в браузері є обліковий запис Google з доданою карткою в Google Pay, заблокуй і цей варіант оплати. Для цього потрібно зайти в Google аккаунт. Звичайно, там буде теж двофакторна аутентифікація, і пройти її можна за допомогою ес ем ес-сповіщення. Нам потрібно зайти в керування обліковим записом, оплата і підписки, керувати способами оплати і натиснути «Видалити». І так, ми заблокували SIM-карту, заблокували iPhone, заблокували способи оплати. У цьому випадку телефон становиться просто цеглою, а вся інформація з нього не потрапить до шахраїв. Однак я досить часто бачив, як після всіх цих правильних дій люди попадаються на звичайний фішинг. Якщо простими словами, то це спосіб обдурити користувача так, що людина сама віддає і логін, і пароль від облікового запису iCloud. Варіанти фішингу можуть бути різними, але я розповім, з котрим найчастіше стикався саме я. Тим паче, якщо ти знаєш, як це працює, не попастися на вудку шахрайства буде набагато легше. Ось ми йдемо до оператора, відновлюємо SIM-карту, і через декілька годин нам приходить смс, що наш iPhone знайдено.
І щоб подивитися його геопозицію, потрібно зайти в iCloud крапка com. Ну і звичайно посилання, щоб швидко зайти до облікового запису. Це обман. По-перше, повідомлення від iCloud не приходить на SIM-карту, воно приходить на пошту. А по-друге, правильний сайт це iCloud крапка com, а ніяк не iCloud крапка com. Такий сайт може виглядати точнісінько як оригінальний. Проте, коли ти ведеш свої облікові дані, у тебе на екрані нічого не станеться, а твої дані будуть вже у шахраїв. По-перше, вони зможуть обійти блокування iPhone і тоді затруть всю інформацію на телефоні і продадуть його як вживаний. По-друге, вони зможуть замінити пароль від облікового запису, і тоді заблокованими будуть всі твої інші пристрої на тому самому iCloud. І я вже не кажу про те, що якщо в тебе були резервні копії, відновитися не вийде. Тому всі повідомлення, які приходять тобі після втрати iPhone, потрібно уважно дивитися. Це працює і в звичайному житті. Також я раджу не соромитись і просити допомоги у більш знаючих людей. Чи можна повернути iPhone? Шанси на це дуже маленькі, особливо якщо крадії з досвідом. Але якщо вони тупі чи iPhone просто загубився, то в цьому випадку звичайно так. Мій друг якось качав колесо на автомобілі і залишив телефон на даху. Забув і поїхав. Той впав. Його знайшов водій тролейбусу і не вимикав. Тоді мій друг за допомогою функції локатори на MacBook подивився, що той рухається по місту, і знайшов його на кінцевій зупинці. Людина виявилась совісна і просто віддала смартфон, а ще й на додачу заробила подяку. Рекомендую робити так само, якщо ти знайшов чийсь телефон. Можливо, в тебе бореться велике бажання заробити лишню копієчку, але я нагадую, що заблокований iPhone продається по деталям, і це коштує дуже мало. А ось найбільшу цінність він несе для свого власника. Тому найкращим буде просто його повернути. Тим паче, можливо, людина може бути дуже вдячна і запропонує винагороду. Отже, iPhone можна знайти за допомогою геопозиції у локаторі, і коли ти будеш десь поблизу, навіть відтворити на ньому звук. Але я рекомендую бути дуже уважним. Входити в контакт зі злочинцем ризиковано, кращим буде звернутися за допомогою. Також відкритим залишається питання, чи звертатись до поліції. В моєму досвіді не було випадків, коли поліція знаходила чи повертала телефон. Але якщо ти хочеш звернутися до органів, тобі потрібно обов'язково знати імей свого пристрою. Це п'ятнадцятизначний серійний номер мобільного пристрою, який встановлюється заводом-виробником та є унікальним для кожного мобільного телефону. Його можна подивитися на коробці, набравши зірочка решітка нуль шість решітка. Його видно на лотку SIM-карти, або у Apple навіть імей можна подивитися у параметрах Apple ай ді.
Тільки що я розповів про всі кроки, що потрібно зробити, щоб уникнути зайвих проблем при втраті iPhone. Проте найголовніше, що я рекомендую, не панікувати. Звичайно, для сучасної людини втратити телефон – це нереальний стрес, проте це всього-навсього пристрій. А якщо так сталося, що тобі потрібен новий, то купити його можна в нашому магазині skay.ua за вигідною ціною. Також наші технічні спеціалісти при можливості допоможуть відновити втрачену інформацію. І як завжди настав час конкурсу для тих, хто слідкує за моїми відео і залишає коментарі. В минулому відео я розігрував ось такий подарунковий сертифікат на одну тисячу гривень, і переможцем став Ігор Бонд з коментом «Дякую за український контент». І тобі дякую. Напиши нам в інстаграм, щоб ми змогли зв'язатися з тобою і віддати цей подарунок. А в цьому відео ми розіграємо MagSafe зарядку від Baseus для iPhone. Щоб взяти участь у розіграші, потрібно бути підписаним на цей канал та залишити один коментар під цим відео. І нагадую, за кордон подарунки ми не відправляємо, і взяти участь можуть всі люди в межах України. Дякую за перегляд, постав вподобайку, якщо відео тобі сподобалось, підписуйся і до зустрічі. Все буде Україна!